Дійсно, ми сьогодні вже можемо підводити підсумки сертифікації цьогорічної. І в першу чергу, звичайно, хочеться сказати про пілотний рік сертифікації для вчителів-предметників. Цьогоріч вперше вчителі української мови та літератури і вчителі математики, які працюють <clears throat> по новому державному стандарту базової школи, на першому циклі, мали можливість взяти участь у сертифікації. Іншими словами, це вчителі, які працюють в п'ятих-шостих класах наших <clears throat> шкіл. І для них така можливість була цьогоріч вперше, бо раніше тільки вчителі початкових класів могли брати участь в сертифікації. Тож ми маємо перший рік, ми можемо сказати, що сертифікація і для них відбулася. <clears throat> І сьогодні ми можемо поговорити про деякі цифри, як загальні по Україні, так і по нашій області. Тож, загалом в сертифікації цього року по нашій країні всій могли взяти участь чотириста сорок сім вчителів математики і чотириста п'ятдесят шість вчителів української мови та літератури. Відповідно, з нашої області зареєструвалися на сертифікацію п'ятнадцять вчителів математики і вісімнадцять вчителів української мови та літератури. Вони мали можливість взяти участь в зовнішньому оцінюванні своїх професійних компетентностей. Це така процедура, яка більше відома, можливо, як ЗНО. Далі їх очікувало другий етап – це самооцінювання, і третій етап – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей освітніми експертами. Власне, цей етап і визначив тих вчителів, які успішно пройшли сертифікацію. І саме цей етап є такий найбільш об'ємний, мабуть, по зусиллям для вчителів, тому що він передбачає, що експерти спостерігають за навчальним заняттям, спостерігають, як вчитель аналізує заняття, які він проводить. Відбувається самопрезентація вчителем своєї роботи, а також експерти проводять інтерв'ю з вчителем. Тобто на підставі такої процедури, яка відбувається онлайн, і ми вже напрацювали такий механізм, починаючи відтоді, коли у нас були запроваджені обмеження карантинні, І ми цей досвід успішно використали під час війни, тому якби це нам дало можливість все ж таки продовжувати проводити сертифікацію і успішно її завершити. Тож, за підсумками третього етапу, ми маємо в нашій області вісім сертифікованих вчителів математики і п'ятнадцять сертифікованих вчителів української мови та літератури. Якщо говорити про географію наших учасників, то цьогоріч ми маємо вчителів математики, які працюють в чотирьох громадах, і в семи громадах ми маємо сертифікованих вчителів української мови та літератури. Серед тих, хто якби є лідером або має найбільшу кількість таких вчителів, це, звичайно, місто Черкаси. В місті Черкаси у нас десять вчителів, які пройшли сертифікацію, і по три вчителя маємо в Золотоніській і Корсунь-Шевченківській громадах. Також певною, певною кількістю учасників представлені інші громади, наприклад, Канівська, Смілянська, Червонослобідська громада, Новодмитрівська громада. Тобто кожен вчитель, який працює у нас сьогодні в п'ятих-шостих класах за цими предметами, мав можливість за бажанням взяти участь в сертифікації. Я хочу нагадати, що сертифікація – це добровільна процедура, на відміну від тієї ж атестації, і тільки, власне, бажання самого вчителя може бути підставою для участі вчителя в сертифікації. Таке масштабування на вчителів-предметників продовжиться і в наступному році, і ми вже маємо плани по сертифікації на наступний рік. І в першу чергу хочу сказати, що вчителі з навчальних предметів, таких як всесвітня історія, історія України, вступу до історії України, громадянська освіта, правознавство, тобто ті предмети, які відносяться до предметів громадянської і історичної освітньої галузі або галузі суспільствознавства, вони теж зможуть долучитися в наступному вже дві тисячі двадцять четвертому році до процедури сертифікації. Крім цього, звичайно, продовжиться практика сертифікації для вчителів початкових класів, вчителів математики, вчителів української мови та літератури. Якщо говорити про цифри, то ми на наступний рік маємо квоту по області Для учасників, для реєстрації, власне, учасників сертифікації, і це сорок сім вчителів початкових класів, тридцять два вчителі математики, тридцять три вчителі української мови та літератури і сімнадцять вчителів <clears throat> історії, історії або тих предметів, які відносяться, власне, до цієї галузі знань. Тож, ем, такі маємо плани, і е, робота з організації, власне, сертифікації розпочинається вже в січні місяці, з п'ятнадцятого до тридцятого січня буде відбуватися, власне, вже реєстрація. Тож всі охочі зможуть, е, мають вже можливість підготуватися до цієї процедури реєстрації і вирішити для себе, чи вони хочуть, власне, брати участь в такій процедурі. Крім цього, хочу нагадати, що сертифіковані вчителі мають певні бонуси за свою участь у сертифікації. В першу чергу це можливість проходження атестації поза плану, позачергової атестації з присвоєнням або підтвердженням кваліфікаційної категорії або педагогічного звання. Вчителі, які успішно пройшли сертифікацію, мають двадцятивідсоткову надбавку до заробітної плати протягом терміну дії сертифікату, а це три роки. От, і е, вчителі е, такі е, можуть брати участь у заходах забезпечення якості, тобто е, брати участь, власне, в самій сертифікації вже в якості освітніх експертів і брати участь в інституційних аудитах е, також в якості освітніх е, експертів.